Доброго ранку, мої любі! Я дуже рада вас бачити. Погляньте, я знаходжусь біля чудової прикрашеної ялинки. Діти, зверніть увагу, яка вона яскрава, гілочки ялинки зеленого кольору. І прикрашена вона чудовими іграшками та гарними вогниками. Я думаю, що у вас вдома є ялинка і ви нею полюбляєте милуватися. Малята, сьогодні я пропоную вам намалювати таку чудову ялинку, проте дуже незвичайним способом. Ну що, цікаво? Запрошую вас у нашу творчу майстерню. Малята, ось мій творчий майстерні. Погляньте, сьогодні ми будемо малювати таку чудову ялиночку. Незвичайно, ми будемо малювати її нашими долоньками, а прикрашати пальчиками. Для малювання ми використаємо гуашеву фарбу зеленого, червоного, синього, жовтого кольорів. Ну що ж, давайте творити! А зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться на мене та повторюйте. З неба падають сніжинки на доріжки, на будинки. Давайте ще раз. З неба падають сніжинки на доріжки, на будинки. Молодці! Усе необхідне для роботи для вас підготували батьки. Малювати ми будемо у два етапи. Спочатку ми намалюємо ялинку, а потім її прикрасимо. Для того, щоб намалювати ялинку, нам знадобиться ось такий штамп, а також фарба зеленого кольору. Ми з нею вже працювали. Для початку закочуємо рукави ось так, щоб вони нам не заважали. А тепер я буду робити сама, а вам допоможуть батьки. Наносимо фарбу на руку. Беремо штамп і ось так наносимо на руку фарбу. Ось так. Коли ми нанесли фарбу, ми беремо в руку серветку, кладемо її знизу і притримуємо долонькою. Намальованою долонькою будемо малювати ялинку. Для початку знизу, з правого боку, ось так прикладаємо ручку, гарно, гарно, і забираємо. Тепер беремо нашу штамп і наносимо фарбу.
Ось так. Ось тут де пальчики. Тепер серветку трошки прибираємо і з лівого боку, знизу, малюємо ще гілочку. Ось так. Прикладаємо долонькою. Молодці. Знову беремо штампиком фарбу, наносимо її на руку гарно-гарно. Ось так. Тримаємо серветкою аркуш і посередині прикладаємо долоньку. Ось так. Можемо ще раз прикласти. Молодці! Якщо посередині вашої ялинки є ось такі місця, де немає фарби, ми їх домалюємо штампиком. Тримаємо ручкою аркуш і прикладаємо штампик ось тут посередині. Ось так. Повертаємо його в тарілочку. Погляньте, моя рука брудна, і серветкою її витерти буде дуже важко. Тому поки наш малюнок підсохне, ми сходимо помиємо ручки. Мої ручки чисті, продовжимо малювати. На палітрі є фарба трьох кольорів – червоного, жовтого та синього. Цими кольорами ми будемо малювати на нашій ялинці святкову гірлянду, прикрашати її. Це будуть вогники, які будуть сяяти на нашій ялинці. Для того, щоб намалювати їх, нам знадобиться наш пальчик. Отже, рукою притримуємо аркуш паперу, ось так серветочкою. Обираємо пальчик, яким зручно, мені зручно вказівним. І вмочаємо його у фарбу. Ми будемо малювати кожним кольором по черзі. І починаємо зверху ритмічними рухами. Малюємо вогники на нашій ялинці. Ось так. Тепер мій пальчик став брудний, але його можна витерти серветкою. Ось так. Попросіть допомоги у ваших батьків. Тепер намочуємо пальчик жовтою фарбою і малюємо вогники. Ось так. Беремо фарби багато, щоб вогники були яскраві.
І витираємо нашу пальчик. Тепер беремо червону фарбу, його мочуємо і малюємо вогники. Ой, як гарно у нас виходить. Ялинка відразу стає такою святковою, чарівною. Ось так малюємо вогники. Іграшки на ялинці також можна намалювати пальчиком. Молодці! А тепер беремо серветку, гарно витираємо наші ручки. Тепер витираємо ручки сухою серветкою. Молодці! Малята, давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили на нашій зустрічі. Малювали ялинку, а за допомогою чого ми її малювали? Можливо, пензликом? Долоньками та пальчиками. А якого кольору фарбу ми використовували? Хто мені скаже? Зеленого, червоного, жовтого та синього кольору фарбу ми використовували. Сьогодні ми малювали в два етапи. Спочатку ми малювали долоньками, а потім що ходили робити? Мити ручки, а потім малювали ялинкові прикраси та гірлянду. За допомогою чого? Хто мені скаже? Пальчики. Мені було дуже приємно проводити з вами час. Фото ваших робіт я буду чекати у Viber-спільноті. Ваші батьки вам у цьому допоможуть. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогодні. Бажаю вам гарного дня, на все добре, до побачення! Шановні батьки, дякую, що організували перегляд даного відео вашим малятам, а також підготували усе необхідне і допомагали їм. Ви у Viber-спільноті запитували, яку фарбу краще використовувати для малювання пальчиками. Найкраще використовувати пальчикову фарбу. Вона по консистенції нагадує гуашеву фарбу і дуже гарно змивається з рук дітей. І при потраплянні у рот не нанесе шкоди дітям. Але якщо у вас немає цієї фарби, ви можете використати звичайну гуашеву, просто додати неї трішки води і отримаєте потрібну консистенцію.
Малювати та ліпити з дітьми потрібно для того, щоб розвивати їхню увагу, уяву, а також мілку моторику. Це буде гарно сприяти на загальний розвиток ваших дітей. Попрошу вас зробити фото робіт дітей і надіслати у Viber спільноту. Мені буде дуже цікаво та приємно побачити, які чудові роботи зробили ваші малята. Ми з них організуємо фотовиставку та зробимо колаж. Бажаю вам гарного дня! Якщо у вас виникнуть питання, звертайтеся. До побачення!